Трамп та Путін зустрінуться уже наступного тижня. В США назвали час та місце. Бункерний готовий припинити війну, якщо отримає всю Донецьку область. Вперше за довгі десятиліття Вірменія та Азербайджан підписали мирну угоду, а Пентагон може забрати назад зброю, яку уже готові були передати Україні. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Історична зустріч уже наступного тижня. Трамп зустрінеться із Путіним 15 серпня на Алясці. Про це американський гарант написав у своїй соцмережі Truth Social. При цьому президент США Дональд Трамп заявив, що його зустріч із кремлівським лідером Путіним готується, і він насправді хотів би провести її раніше, однак потрібен час для забезпечення формальних процедур безпеки. До цього Трамп сказав, що угоді щодо завершення війни в Україні розглядають можливість обміну територіями. За словами Трампа, йдеться про територіальні поступки, вигідні обом сторонам. Трамп додав, що, на його думку, Україна та Росія наближаються до підписання мирної угоди. Віддати Слов'янськ, Краматорськ і не тільки. The Wall Street Journal пише, що Путін готовий зупинити війну в обмін на всю територію Донецької області. Журналісти з'ясували, що бункерний заявив спецпосланцю президента США Стіву Віткофу, мовляв, Росія припинить бойові дії в Україні в обмін на значні територіальні поступки з боку Києва та міжнародне визнання окупованих територій. За інформацією джерел, Путін заявив Віткофу, що погодиться на повне припинення вогню, якщо Україна виведе війська з усієї території Донецької області. У такому разі Росія контролюватиме Донецьку та Луганську області, а також Крим. При цьому європейські та українські чиновники висловили серйозні застереження, вважаючи, що Кремль не бере на себе жодних суттєвих зобов'язань, окрім зупинки бойових дій. Вони заявили, що побоюються, що Путін просто використовує цю пропозицію як тактичний хід, щоб уникнути нових жорстких санкцій та тарифів з боку США без реального наміру завершити війну. Путін обдзвонив понад півдесятка країн, готуючись до потенційної зустрічі з Дональдом Трампом. Про це повідомляє офіційний сайт Кремля. Так, російський диктатор Володимир Путін напередодні на тлі можливості зустрітися із президентом США Дональдом Трампом встиг подзвонити лідерам аж шести країн. Зокрема, відомо, що бункерний телефонував керівнику Китаю Сі Цзіньпіну. Також він обговорював ймовірну зустріч із Трампом у розмові із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенко.
Окрім лідерів союзних Росії режимів, Путін подзвонив президенту Узбекистану та Казахстану. До цього Путін розмовляв із президентом ПАР, а останнім, із ким поговорив Путін, був лідер дружньої РФ Індії. На сайті Кремля усі розмови описуються дуже сухо та без особливих подробиць. Єдиним, хто розвинув тему дзвінка, став Лукашенко. Він запропонував Мінськ як майданчик для тристоронніх переговорів для участі Трампа, Путіна та президента України Володимира Зеленського. Проте чутки навколо майбутньої зустрічі Трампа та Путіна не вщухають і досі. Головне питання – чи вдасться Москві вкотре обдурити Вашингтон та вийти сухими з води.
Невже візит Уіткофа до Кремля таки дав свої плоди? Відомо, що Білий дім готує тристоронню зустріч президента США Трампа, президента України Володимира Зеленського та кремлівського диктатора Путіна. Переговори можуть відбутися вже наступного тижня.
Если мы послушаем Рубио, он приблизительно мыслит как дипломат на самом деле, что встреча может произойти одна и вторая только тогда, когда стороны максимально сблизятся в своих взглядах на режим прекращения огня и на режим, который в результате приведет к перемирию или к заключению мира. Тут можно играть по-разному этими словами, но этого всего нет.
Але чи не почне Путін робити те, що вміє найкраще – уникати цієї зустрічі?
Я думаю, что Путин к этому готов, и поэтому он и пошел навстречу Трампу, якобы пошел. И это прием, который Россия использует, ну, сотнями лет на самом деле. Забалтывание вопроса, выведение его в другую плоскость, и там его как бы хоронят, этот сам процесс. А в это время захватывает территорию, убивает людей, выигрывает себе какие-то преференции.
Раніше повідомлялося, що саміт США та РФ не відбудеться, якщо Путін не погодиться особисто поспілкуватися із Зеленським. Але пізніше Трамп це спростував.
Путін має зустрітися із Зеленським до того, як ви зустрінетеся з Путіним.
Ні.
За даними ЗМІ, спочатку Трамп планує зустріч із Путіним, а вже потім тристоронні переговори. Але сам президент України наголошує і на необхідність ролі Європи у цих переговорах.
Також всіх об'єднує розуміння того, що війна Росії проти України – це війна в Європі і проти Європи. Всі рішення, які будуть ухвалюватись, щоб закінчити цю війну, щоб гарантувати безпеку, дійсно стосуються всієї Європи, а не когось одного. Тому голос Європи має впливати на процес.
Мы должны показать И России, и Соединенным Штатам, что без Европы ничего не получится. Ну, ясно, что без нас однозначно, потому что наше мнение Европы – это самое важное в плане окончания этой войны. И вот только тогда, когда мы сможем втянуть туда Европу, в хорошем смысле слова, приучить к этой мысли Трампа, мы можем выходить на какой-то трек переговоров. Но опять же таки, я подчеркиваю, на трек переговоров на таком уровне можно выйти только тогда, когда стороны более-менее потянулись друг к другу, поняли, кто что хочет.
Втім, остання офіційна зустріч Путіна і Трампа відбулася ще у 2019 році. Тепер вони знову можуть опинитися за одним столом. Але питання, чим може закінчитися така зустріч і чи може тут бути пастка для самого Трампа?
Вот происходит эта встреча. Трамп ничего не получает в результате, вот совсем. Ну, то есть поговорили и ничего, ни до чего не договорились. Для Трампа это плохо. А берем теперь сторону Путина. Путин выходит из своего подземелья, где его никто до недавно вообще не звал никуда и не хотели с ним говорить, выходит в высшую лигу автоматически и общается с Трампом. Первый результат. Второе. Ноль Трампа превращается в плюс 10 к армии для Путина. Почему? Потому что они встретились, и Путин не пошел на уступки.
Спершу Кремль жодним чином не коментував ідею тристоронньої зустрічі, але пізніше сам кремлівський диктатор висловився щодо зустрічі із Зеленським.
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
Каже, певні умови йому потрібні, до яких ще далеко. Але що це могло б означати? Невже Путін вже починає викручуватись від цієї навіть незапланованої зустрічі?
В принципе, он делает то, что делают все с Трампом. Они как бы соглашаются, но потом аккуратненько говорят, ну не сейчас. Так Путин так и сказал, что вот да, возможно встреча, но не сейчас. Путин всегда оставляет себе возможность отойти в сторону или постоять на месте. Это невыгодно Трампу 100%, а Путину это не то, что выгодно, это привычное действие, и он это умеет делать. Петлять Путин умеет просто нереально.
Як раніше заявляв Ушаков, США та РФ вже домовились про проведення зустрічі і навіть погодили місце. Але яке? Путін висунув свої припущення.
У нас много друзей, которые готовы нам помочь организовать мероприятия подобного рода. Вот один из друзей, это президент Объединенных Арабских Эмиратов.
Я думаю, что мы решим, но это было бы одним из подходящих, вполне подходящих мест.
Судячи з заяв Кремля, з вибором місця проблем не буде. Друзів і пропозицій хоч відбавляй. Питання лише в тому, чи готова Америка сісти за стіл саме в такій компанії.
Я считаю, что самое лучшее место — это Гаага. Вот по одну сторону решетки сидит Путин, по другую сторону сидит Трамп. Трамп, естественно, на свободе, а Путин нет, и они там разговаривают. Это самый лучший вариант, который бы мог быть на этой планете. Но так не будет. Мне кажется, что будет выбрана страна, которая комфортна как для Трампа, так и для Путина. Место здесь не определяет результат. Здесь определяет подготовительная работа, готовность команд идти на какую-то финализацию какого-то процесса. Этого сейчас, на сегодняшний момент, когда мы с вами говорим, нету.
Тристороння зустріч Трампа, Зеленського і Путіна може стати реальністю, але тепер усе залежить від конкретних рішень і чітких дій усіх учасників, зокрема і Трампа щодо Путіна.
І сенсаційну мирну угоду напередодні пізно ввечері підписали лідери Азербайджану та Вірменії. Обидві країни узгодили, що не мають територіальних претензій та припинять будь-які збройні конфлікти. Угода була підписана президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим і прем'єр-міністром Вірменії Ніколою Пашиняном за посередництва президента США Дональда Трампа у Білому домі. Тепер документ мають ратифікувати парламенти обох країн. При цьому Трамп заявив, що США знімають обмеження на співпрацю з Азербайджаном у сфері безпеки. Їх наклали ще у 1992 році. Не забули у США і про свої інтереси. Угода включає створення транзитного коридору, який матиме назву «Маршрут Трампа заради міжнародного миру та процвітання». Мова йде про транзит між Азербайджаном та Ніхічеванською автономією, що проходитиме по вірменському кордону Сюнік. Довжина маршруту складає близько 32 кілометрів. Він пролягатиме вздовж кордону Вірменії та Ірану. США можуть повернути собі зброю, призначену для України. Пентагон наразі розглядає можливість відправки озброєння назад до своїх арсеналів, повідомляє CNN. Мова йде про ракети до «Петріотів», самі комплекси ППО, а також артилерійські боєприпаси. Тобто озброєння виготовлене спеціально для України в межах програми, що фінансується Конгресом, відоме як Ініціатива сприяння безпеці України. Зокрема, співрозмовники видання ознайомилися зі службовою запискою керівника політичного відділу Пентагону. Вона, як стверджується, додає ще більше невизначеності до картини статусу постачання американської зброї до України напередодні можливої зустрічі президента США Дональда Трампа із російським диктатором Путіним. Зазначу, що попереднє рішення Пентагону зупинити постачання озброєння офіційному Києву Трамп скасував та пообіцяв продовжувати поставки в Україну.
І чергова жирна ціль наших сил оборони. Бійці головного розвідуправління знищили найсучасніший комплекс РЛС росіян «Єнісей» під час атаки по Криму. Повідомляється, що цей рідкісний і дорогий радар входить до складу російського комплексу протиповітряної оборони С-500 «Прометей». У той же час система може використовуватися і з ворожими комплексами С-400 «Тріумф». В ГУР зазначили, що це суттєвий удар по здібностях системи ППО російських загарбників у тимчасово окупованому Криму. В той же час слабкі місця армії РФ Україна потроху вишукує і в іншій техніці окупантів. Так, в ГУР заявили, що отримали документацію до новітнього підводного човна росіян «Князь Пожарський». Що це дає нашим розвідникам? Про це далі.
Нещодавно Головне управління розвідки України опублікувало секретні документи про стратегічний підводний човен четвертого покоління, проект 955 «Князь Пожарський».
Розвідники здобули виписку із книги корабельних розкладів Пожарського. Цей об'ємний документ регулює щоденну бойову та повсякденну роботу судна. Підводні човни проекту 955А «Борей-А» – один із ключових елементів так званої ядерної тріади Кремля. Субмарини мають 16 пускових шахт для міжконтинентальних балістичних ракет Р-30 «Булава-30», кожна з яких може нести до 10 бойових блоків. Здобута розвідниками інформація дозволяє виявити особливості та технічні обмеження не лише князя Пожарського, а й інших субмарин проекту 955А, критично важливих для підтримки імперського міфу держави-агресора Росії. Головне управління розвідки МО України.
Вся надсекретна інформація щодо проекту атомного підводного човна «Князь Пожарський» опинилася у відкритому доступі. Цей човен, як і інші човни цієї серії, який був розроблений ще в далеких 80-х роках минулого століття, має купу дефектів, які виправлялись фактично на колінках. Але вони є частиною ядерної тріади РФ. Через кілька днів після розсекречення інформації щодо князя Пожарського, колишній президент, а нині голова Радбезу РФ Дмитро Медведєв вступив в інтернет-суперечку з нинішнім головою Білого дому Дональдом Трампом. І ця суперечка закінчилася конкретними діями від 47-го президента США.
Я вже зробив заяву у відповідь. Вони знаходяться в регіоні, там, де вони мають бути.
Трамп відкрито заявив, що атомні підводні човни США вже попрямували у бік РФ і фактично знаходяться на відстані пострілу, а можливо вже і в акваторії РФ.
Трамп відправляє два підводних човни атомних ближче до берегів Росії.
І робить це американський президент у відповідь на дії, точніше на висловлювання та заяви колишнього президента Росії, відомого всім любителю спиртних напоїв. Америка буде відповідати таким чином, що ну нам же ж потрібно своїх громадян захищати, тому ми перекидаємо дві атомні субмарини поближче до берегів Росії, нехай патрулюють і нехай продемонструють американську силу.
Кремлю на такі дії Білого дому просто нема чим відповісти. І це не тільки тому, що всі дані щодо атомних човнів аналогів «нет» були злиті. А проблема полягає в тому, що Північний флот не має підводних радарів, які можуть виявити чужі судна. Майже 10 років тому стаціонарний комплекс освітлення підводної обстановки Північного флоту МГК-608М був пошкоджений рибальським тралом. Його просто перерубали.
До комичного показательная ситуация продолжает развиваться сейчас на Северном флоте ВМФ РФ, где с 2016 года не функционирует стационарный комплекс освещения подводной обстановки МГК-608М, позволяющий отслеживать перемещение подводных иностранных лодок, а также обеспечивающий защиту объектов береговой инфраструктуры от диверсий и неожиданного проникновения. Таким образом, третий год кряду Северный флот ВМФ РФ имеет брешь в своей неприступной обороне, и кто знает, что за иностранные шпионы сейчас рыщут в этих водах в попытках разузнать секреты сильнейшего флота в мире.
Здавалося б, таку систему необхідно якнайшвидше відремонтувати і знову відстежувати ворожі підводні човни. Але коштів для ремонту та прокладання кабелю під водою просто немає в РФ. На той час у РФ розпочали будівництво російських кабелеукладчиків «Свіяга» та «Вятка» саме під військові потреби.
По информации Милпресс Фудпром, передача флоту корабельных судов проекта 15310 «Свитяга» и «Вятка», строящихся в сухом доке Керченского судостроительного завода «Залив», задерживается. Сроки строительства обоих судов ушли вправо из-за проблем с поставкой оборудования для укладки трубопроводов. В советские годы подобные суда заказывали за рубежом. Создание полностью отечественной технологии прокладки кабелей под водой может потребовать дополнительных опытно-конструкторских работ и испытаний.
Станом на кінець липня 2025 року стаціонарний комплекс освітлення підводної обстановки Північного флоту МГК-608М не працює вже дев'ятий рік, а здатні його полагодити спеціалізовані судна не збудовані. Тому це підводне протистояння Росія програла ще до його початку.
І це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину, але в наступному випуску на вас чекає іще більше новин. Понад 3 мільярди для України. Новий пакет допомоги. В Росії дрони зірвали концерт відомого американського репера. Укрзалізниця анонсувала здорожчання квитків, а Україною шириться новий вірус. Про це і не тільки розкажу уже о 12-й, а поки що обов'язково ставте лайк під цим відео і підписуйтеся на наш канал, щоби знати іще більше.